Пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні хоронимо воїна, який із вашого села поклав ту жертву за спасіння цілої України, який поклав своє життя за те, аби ви продовжували жити в Україні, аби могли говорити своєю рідною мовою, аби могли ходити до своєї рідної церкви, і щоб ваші діти виростали щирими патріотами своєї країни, а не Росії. І щоб ваші внуки були українцями у вишиванках, а не москалями у косоворотках. Ця війна за світогляд, за ментальність. На цій війні вбивають не за гроші, а за виклик «Слава Україні!». На цій війні метою є або зробити нас усіх москалями, або нас знищити. Третього варіанту нам не лишають. Ніякої зійтися посередині, Ніякої «давай ми візьмемо по Дніпро, а решту ваше». Скажу більше, не буде навіть візьмемо по Дністро, але решту ваше. Не буде навіть посеред, а решту ваше. Скільки зможуть, скільки візьмуть. Москалі – це орда. Це професійні окупанти, які ніколи не вміли щось виготовити, виробити, але завжди вміли обікрасти, обдурити, вбити і відібрати. Вони не замучуються воювати. Вони не перестають захоплювати, вони не рахуються з людськими жертвами ні своїми, ні чужими. Коли ми кажемо, що вони втратили 150 тисяч, вони тепер задумуються, ми самі собі брешемо. Бо вони не втратили 150 тисяч. Вони надбали 5 мільйонів. 5 мільйонів українців, які опинилися тільки за останній рік в російській окупації. В них прибуток у 45 раз. У них не втрати, втрати у нас. І не тільки втрати у нас від того, від тих 5 мільйонів, що вони забрали, і від тих десятків тисяч воїнів і сотень тисяч мирних, яких не стало через війну, а через ті мільйони, які поїхали в другі кінці світу. І лише частина з них у другому і в третьому поколінні лишаться українцями. Бо кожна країна думає за себе. Навіть ті країни, які з радістю приймають наших біженців, вони не створюють їм там умови, щоб вони могли там лишатися українцями. Ні. Навіть наші улюблені поляки, наші улюблені румуни з радістю наших людей приймають, але вони не створюють для наших дітей українські класи. Вони за гроші платників податків створюють польські класи для українських дітей і навчають їх польської мови. Чому? Бо вони хочуть видіти в себе Україні не сильних українців, але міцну Польщу, чи міцну Румунію, чи міцну Німеччину. Українцями лишаться тільки ті, хто лишиться в Україні і кого не вб'ють.
і хто не продасться. Коли є з 10 людей патріотами двоє, то якщо цих двох уб'ють, а лишиться тих восьмеро, хто буде вирішувати долю народу? Патріоти, а їх уже не стало, будуть вирішувати ті, що лишилися. Ті, що лишилися, будуть ходити на вибори. А так як вони і до того думали задницею, то і там будуть думати задницею. І вибирати задницею, а потім вся Україна опиниться там сам. А потім знову, через багато десятків років, треба буде починати все спочатку. Ми за цим колом зачарованим ходимо вже кілька сотень років. І тому важливо, щоб патріотів було не двоє з 10, а хоча б 8 з 10. Тоді, якщо двоє загинуть, шестеро продовжать їхню справу і поведуть свою країну. Треба зрозуміти, що такі хлопці, як наш герой Іван, і другі хлопці, які сьогодні боронять нашу Україну, вони не вибудовують майбутнє України. Вони виборюють час для нас змінити цю країну. Розумієте? Скільки я вже замахався слухати про те, як хлопці мають вернутися і все за нас зробити. Усе вони мають зробити, коли вернуться з війни. От хлопці прийдуть, от вони покажуть, от вони зроблять, от вони переведуть, от вони то, от вони сьо. Хлопці роблять і так усе, що можуть. Але вони роблять свою роботу на то, аби дати нам час робити нашу роботу. А якщо ми нашу роботу не робимо, то москаль все одно виграє. Просто перед тим перемели патріотів і далі зробить своє. Ви думаєте, в нього нема терпіння? Москаль узяв Хотин через 27 років після того, як узяв Кам'янець-Подільський. 27 років він йшов 20 кілометрів лінію фронту. Менше, ніж по кілометру в рік. Но він дійшов і взяв. І на честь того, коли він взяв Бесарабію в 1812 році, він бігом спорудив у Хотині храм на честь москальського Олександра Невського, освободителя і собирателя руських земель. Вони всюди, куди запхаються, чим подальше, вони як мітки кладуть. Олександра Невського або царя Ніколаюшки храм, та як в Сторожинці. Аби знати, що сюди імперія дійшла, це наша територія. А ми за рік уже замучилися. Нам уже давайте вертайте наших хлопців, найдуть на Київ, там всіх поб'ють. Не переживайте, це москалі й самі зроблять, якщо наші хлопці відійдуть. Ми ж такими категоріями мислимо, правда? Нам уже наше шкода. Шкода. Іван не міг жити? Міг. Іван місяць провоював. Але якщо б всі хлопці відійшли, то з усієї України була би Буча. Був би Ірпінь з його підвалами. Був би Маріуполь і Мар'їнка стерта вщент. А наших мобілізованих уже би кидали на поневолення Польщі, Балтійських країн і хоч би і на Берлін. Наших лягло удвічі більше у завойовницьких війнах Росії, ніж до того, як німців вигнали із українських територій. Наших людей ніхто ніколи не шанував. Маршал Жуков казав при форсуванні річки Дніпро, коли сотнями тисяч встеляли течію самої ріки, коли вода червоною стала, він казав: нічого, чим більше хохлов здесь положим, тем меньше надо будет эшелонов на Сибирь. Вони такими категоріями міряють. Нам, людям культури, людям церкви, людям Христовим це не зрозуміло. Ми їм приписуємо наші якості і ми думаємо, ну вже після цього вони точно далі не підуть. Багато хто протверезив позавчора, коли побачили відео, як москаль розстрілює чергами беззбройну людину за вислів «Слава Україні». А хто вам казав, що москаль інакший колись був? Вони завжди так робили. Ви просто це на відео побачили, перший раз, можливо, хтось. Вони ніколи інакше не були. Просто після того, як вони це так роблять, вони тоді для тих аборигенів, яких поневолили, пишуть підручники по історії. Для того, аби аборигени вивчали, що москаль – це старший брат, він хороший, він вам усе дав, а ви йому маєте за то служити. І має бути вам какая разниця на вашу історію, на вашу мову і на вашу церкву. А все має бути москальське.
Він так мислить і так діє. І саме тому за це помирали наші хлопці. І помирають через те, що ми ці уроки не вивчили. Ось це село наше Михайлівка. 4 роки тому ваше село зробило гідний і правильний вибір, скинувши із себе пута Московського патріархату. Ви скажете, яке це має відношення до війни? Саме пряме. Мені коли Фейсбук підкинув тиждень чи два тому спомин про це відео, мені кинувся в очі один момент. Перегляньте. Коли я запитався в людей, через що почалася війна, прихильники Московського патріархату, які стояли справа від церкви, хором відповіли: через Майдан. Пам'ятаєте? Передивіться це на відео. А хто їх цьому навчив? Хто їх навчив тому, про що говорило тільки російське телебачення? Это хохлы себе на Майдані наскакали війну. Скажу вам більше. Зразу після того мені передзвонили поліціянти у нас з Глибоцького відділу міліції і кажуть: отець, приїдьте сюди. Чого? Отець Віталій тут є, той, що був перед тим священник Московського патріархату. Треба, би ви приїхали. Я приїжджаю. Виявляється, йому перезвонили з єпархії, він приїхав на мене писати заяву, що, мовляв, ми його там всі дружно побили. І ми ж знаємо, є відеозапис, була пряма трансляція всього процесу від початку до кінця, ніхто нікого не бив, все було чесно і демократично. Каже, мені так сказали написати. Ну, ми пробуємо вже з чоловіком говорити. Ну, нема проблем, ну ти напишеш. Ну, от начальник поліції, який сидів там, каже, ну я ж теж там був, я ж бачив, що тебе ж ніхто не бив. Ні, так благословили, я так мушу зробити. Ну це дурниця. Ми почали з ним говорити за Україну, за Росію, за війну. Росія на нас не нападала. Війни нема. Це міждоусобна брань. То скажіть, будьте добрі, отець Віталій, той з МП, щоб ви розуміли, на Буковині він один із самих розумних і вчених священників Московського патріархату.
Бо там решта, там дуже складна ситуація. 2/3 священників Глибоцького району не мають навіть середньої богословської освіти, я вже не говорю про вищу. Декому напищеність і довга борода заміняє і освіту, і книжки. Але це друге питання. Та пропаганда, яку він сприймав, яку він передавав своїм парафіянам, через яку його парафіяни в один голос сказали, що це через Майдан війна. Ви ж пам'ятаєте це? А тепер помножте ту пропаганду на 16 тисяч московських попів по всій Україні. На 60 неділь в році, коли 3 слова кажуть про православ'я, а 5 слів про руський мір. Коли половина українців каже, нам треба України, а половина українців каже, це все через Майдан. Якби не ці патріоти, то не було би війни. Як Путінові не напасти? Як тут така попередня артпідготовка проведена? Як люди самі ненавидять тих, хто, боронь Боже, сказав «Отче наш» українську мову. Як стоїть 30 кумів, і ніхто не знає символ віри на хрестинах, і один з кумів починає говорити символ віри українською, його священник зацитькує, бо краще би ти не знав ніяк символ віри, ніж ти маєш що казати українську мову. І всі решту про це мовчуть і нічого не кажуть. Як на вас не напасти? Коли всі люди кажуть, немає значення, нам не треба української церкви, у нас і так українська церква. Питаюся, а у вас хоч один раз у церкві «Господи, помилуй» українською співається? Ні, у нас співається по-всякому, у нас і «Домне милуєш ти». Я сам знаю, що у вас «Домне милуєш ти» співається. І «Господи помилуй» співається. І я хоч, но лиш не боронь Боже по-українськи. То яка ви українська церква? По чому це видно? Вашому священнику скажи «Слава Україні», так він кидається, якби його водою свячену покропили. Чого? Яка ви українська церква? Хто привів сюди цю війну? Хто її сюди кликав? Хто казав «Защити нас, русскоговорящих и верующих Московського патріархата? Ми свої». А по вас своїх так само ракети прилітали, як і по нас, бандерівцях. Для москаля ми всі бандерівці. Навіть попи Московського патріархату, для них це все одно укроповські попи.
І вчительки української мови, і історії, навіть які погані вчительки, які не патріотичні, які яро підтримують церкву Московського патріархату, для москаля вони все одно бендеровці. І вони все одно для них агітатори за Україну. І тому, коли в мера Ірпіня із'яли списки, які він приготував, розстрільні списки, в них були вказані, крім українських священників, вчителі української мови, вчителі української історії. І що цікаво, половина з них сама була сіпарня. Але для москаля це не принципово. Для нього ми всі бендеровці, яких треба знищити. Незалежно від того, чи ми українці, чи ми молдавани, чи ми румуни, нас треба або зробити москалями, або знищити. Я вже за це говорив, але, напевно, на Буковині за це ще не раз треба буде говорити. Не раз чув на Буковині від українців і від румуномовних українців, що нічого, вони як москалі потиснуть, а ми підемо до Румунії. А хто вам казав, що вас хтось пустить до Румунії? Альо? Коли кого москаль відпускав із рабства? Коли? Коли москаль прийшов у 40-му році, він що сказав? Гай ладно, хто хоче, йдіть, робіть на чужу державу, чи що? Ви забули, що було у квітні 40-го року? Коли румуни і українці, які вже виділи, що таке совєтська власть, тікали від москаля. Москаль що? Поклав заградотряди між Кам'янку і Білу Криницю і сказав, будемо стріляти. А ні, ми будемо з прапорами йти, з хоругвами церковними. Ну йдіть, ну все одно вас будуть стріляти. Пішли, стріляли. Тисячами поклали. Від 4 до 10 тисяч різні підрахунки є. І що, втекли? Пустив вас хтось до Румунії? Там венгри теж кажуть, а ми собі відтяпаємо Закарпаття. Та нічого ви, хлопці, не відтяпаєте. Далі просто на вас підуть. Єдиний шанс усьому світу вижити – це допомогти Україні стримати москаля. І ті хлопці, які стоять сьогодні під Бахмутом, чи в Мар'їнці, чи в Запоріжжі, чи під Херсоном, це надія цивілізованого світу на нормальне продовження життя. Чому я про це говорю? Тому що коли людина тоне, їй не до того, якого кольору в неї кофта і чи поглажені в неї штани. Розумієте?
Я теж міг би сказати пару таких культурних слів, аби нікого не задіти, щось там таке супердуховне. Давайте помолимося. Це само собою, давайте помолимося за нього. Але якщо ми не поміняємо наш світогляд і не поможемо це зробити іншим людям в нашому селі, в нашій родині, в нашій країні, то війна далі буде забирати своє, москаль не замучиться нас убивати. Він це робить уже багато сотень років, зрозумієте це. Єдиний варіант це зупинити, це щоб патріотів не було 2 з 10, а мінімум, ще раз кажу, 8 з 10. Це єдиний варіант. Тільки якщо наші діти всі будуть грамотні, підковані, будуть патріотично виховані, будуть мати, крім глибокого духа, міцне тіло і навики до стріляння. Тільки якщо в українця кожного, крім свічки на вікні, буде ще автомат у шафі, тільки тоді москаль не буде сунути на нас із вами. І тому, коли вам кажуть, що неважливо, яка церква, це гріх і це злочинці так кажуть. Коли вам кажуть, можете не шанувати свою мову, показуйте їм, наприклад, Італії, Польщі, Румунії, Німеччини, Англії, кожної країни цивілізованої, розвинутої, яка не допускає того, аби в них в Україні була інша. Чому? Тому що мова – це ідентифікатор народу. Як нема мови, нема народу. Нема народу, нема що захищати. Нема що захищати, значить це обов'язково буде захоплено. Як казав Орбан венгерський, що це просто територія, яку треба між собою поділити. Для них мова – це означає, що сьогодні там наша мова, завтра там наша армія, а післязавтра там наші паспорти і наша країна. Це таким принципом це діє. Це важливо, дорогі мої. Вчимо цього наших дітей, вчимо наших онуків. І таким чином тільки ми зможемо дійсно зупинити цю війну. В інакшому випадку, можливо, тільки тимчасове з нашого боку перемир'я, з їхнього боку накопичення сил для того, аби кинутися далі. Так ми вже втратили Краснодар і Ростов-на-Дону. Так ми втратили вже Донбас, бо там за 9 років завдяки російському попові і російському вчителю виросли патріоти Росії і ненависники України. Так, якщо би ми не відвоювали частину Херсонської і Запорізької області, які зараз під окупацією, подивіться, поскрольте, що там діють і як діють руські попи, як вони тісно співпрацюють з колаборацією, як вони вже виховують патріотів Росії і ненависників України. І повірте мені, що ще за 8 років з території Запорізької і Херсонської окупованих областей, якщо ми їх би не відвоювали, там будуть такі самі україноненависники, такі самі москалі, які так само будуть убивати жителів Херсонської області з того боку Дніпра, хоч вони будуть з того боку Дніпра.
Це називається яничарство, коли дітей нації виховують вороги і потім посилають убивати ту саму націю. Я нічого нового не кажу, просто я наводжу вам жорстокі факти, які свідчать самі за себе. І коли частина жителів Михайлівки самі в себе допомагали збудувати ще один агітаційний пункт Московського патріархату, де знову ж таки будуть казати, що це вся війна через Майдан і через те, що українці хотіли волі і наскакали собі, то ми ніколи не доб'ємося успіху, бо ми самі за свої гроші готові купляти для себе кайдани.